Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Останні дні квітня у більшій частині України пройшли сонячними та теплими, що спричинилося великим антициклоном. Протягом наступних днів його вплив на країну послабшає, а тиск знизиться, оскільки з арктичних широт почне надходити холодна повітряна маса. Вже з третього травня, починаючи з північних та східних областей, відчутно похолодає. Протягом четвертого та п'ятого травня у східних та північних областях можливі заморозки на поверхні ґрунту та в повітрі до мінус трьох градусів. Про це повідомив відомий синоптик Ігор Кібальчич. Це різке похолодання може негативно позначитися на багатьох сільськогосподарських культурах та садах через цвітіння рослин. З шостого по восьме травня відбудеться активізація циклонів та атмосферних фронтів із північного заходу, що спричинить дощі місцями з грозами та сильним вітром у більшій частині України, за винятком західних областей та Криму. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!